Всім привіт! Зараз Чорна п'ятниця, і HATOR підготували неймовірно круті знижки на свої не менш круті девайси. Почнемо з мишок Pulsar три Ultra. Вміє в чотири ка зі зручною всім вже нам знайомою формою, але трохи допрацьованою, топові характеристики, декілька режимів бездротової роботи, і коштує він дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі дротова версія, класна базова мишка, яка коштує всього вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Не ціна, а майже подарунок. І мій особистий фаворит — це Quasar три. Ну дуже сподобалася мені ця мишка, а ціна її тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Треба точно брати. Далі гарнітури, адже який геймер без навушників. Є різні пропозиції від таких от базових HyperPunk три, які можна забрати за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень, до, наприклад, ось таких от топових HyperGang три Wireless. Hi-Res звук, шумодави, мега зручний дизайн, максимально надійний. І це все за три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Є також дротові HyperGang три ю ес бі. Вони, звісно, простіші за свою бездротову версію, але й ціна у них відповідна. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень за гарнітуру з дуже крутим звучанням. А на кінець ми залишили клавіатури. Куди ж без легендарного Rockfall два. Це топова клавіатура за свої кошти. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і у вас шикарнючий варіант на всі випадки життя. Та окрім другого Rockfall є ще й третій, вже в новому дизайні, бездротова купа шумки, м'які перемикачі, і її просто так і хочеться користуватись. Тому, якщо ви давно придивлялись до такого варіанту, саме час її придбати, адже ціна в три тисячі дев'яносто дев'ять гривень є дуже і дуже приємною. А тепер найдоступніша механіка в форматі full size в нашому магазині. Це Icefall Mecha. Лінійні змащені перемикачі, додаткова шумоізоляція, все натискається м'яко, тихо, і навіть не скажеш, що вона коштує настільки доступно. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тому це не просто клавіатура, це справжній скарб. А ще й крісла. Дарксайди, арки по приємним цінам, наприклад, ось ці Arc три S в шкірі або Arc три ікс ель на велюрі можна забрати за дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять замість двадцяти чотирьох тисяч. Ну а більше девайсів та знижок, які приймають участь у Чорній п'ятниці, можна, як зазвичай, дізнатися у нас на сайті. Ми магазин геймерських девайсів, Зона п'ятдесят один.